Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же заощаджити електроенергію. Але для початку давайте з вами повторимо минулий матеріал. Зараз у вас на екранах з'явились питання для самостійного опрацювання. Будь ласка, ознайомтесь з цими питаннями та дайте на них відповідь. Зажміть паузу та попрацюйте з цими питаннями. Отже, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, як же заощаджувати електроенергію. У кожному будинку, квартирі ми з вами використовуємо побутову електричну техніку. Це можуть бути телевізори, праска, пральна машина, комп'ютер, мультиварка і ще багато-багато чого. З кожним роком кількість таких приладів тільки зростає. Для роботи приладів потрібно багато електроенергії. Найбільше її витрачається на штучне освітлення приміщень. Щоб заощадити електроенергію, потрібно збільшити надходження природного світла. Цьому сприяють світлі кольори стін і стелі. Надходженню природного світла в будинок може заважати пил на вікнах. Запорошені вікна затримують третю частину сонячного світла, тому віконне скло має бути чистим. Безладні посадки перед вікном також ускладнюють проникнення у квартири природного денного світла. Зелені насадження від час від часу потрібно розчищати. Значно скоротити споживання електроенергії можна, якщо щоразу, виходячи з кімнати, вимикати світло. При цьому ви заощаджуєте ще й гроші. Також для заощадження електроенергії можна використовувати енергоощадну лампу, або ще її називають енергоефективна лампа. Що ж це за лампа така? Це електрична лампа, що споживає електроенергії менше за звичайні лампи, а отже сприяє заощадженню електроенергії. А зараз я пропоную вам провести дослід. Разом з батьками вдома змініть звичайні лампи на енергоощадні. Порівняйте покази лічильника електроенергії за тиждень, користування звичайними лампами та за тиждень енергоощадними. Зробіть висновок. А чи знаєте ви, що холодильники працюють цілодобово, тому витрачають електроенергії більше, ніж інші електроприлади? Щоб заощадити електроенергію, не тримайте дверцята холодильника відчиненими довго, не кладіть у нього гарячі продукти. У жодному разі не можна ставити холодильник біля батареї, плити та інших нагрівальних приладів. Це може призвести до перевитрат електроенергії. На ваших екранах є пам'ятка. Давайте ж з нею ознайомимось. Що холодніше місце, де стоїть холодильник, то менше електроенергії він буде витрачати. Комп'ютер краще вмикати перед початком роботи на ньому. Для прасування білизни доцільно використовувати тепловідбивну прасувальну машину. Не забувайте чистити робочу поверхню праски, це полегшує прасування та економить електроенергію. В електрочайник наливайте потрібну кількість води. Так ви заощадите електроенергію і час на нагрівання води. Важливо також своєчасно видаляти накип у чайнику. Пилосос працює економно і надійно тільки із чистим фільтром.
Пральну машину доцільно використовувати за повного завантаження, не користуйся багатьма електроприладами одночасно. А зараз я пропоную вам дуже цікаву роботу. На ваших екранах є енергонезалежний будинок. Давайте же подивимося і поміркуємо, чому його так називають. І чи хотіли би ви жити в такому будинку? Які переваги дає проживання в ньому? Для виконання цієї роботи натисніть паузу та трошки поміркуйте. Дуже добра робота. А тепер давайте дослід. Я пропоную вам дослідити та підрахувати, скільки разів на тиждень ви використовуєте електронні прилади. Обговоріть, будь ласка, зі своїми батьками, які електроприлади ви використовуєте найбільше, а які найменше, які споживають більше енергії, а які споживають менше енергії. А тепер давайте з вами підіб'ємо підсумки. Економлячи електроенергію, ви заощаджуєте гроші, а також сприяєте поліпшенню стану навколишнього середовища і розумному використанню природних багатств. І наостанок давайте цікавий факт. Чи знаєте ви, що перш ніж купувати будь-який прилад, треба подумати, чи дійсно в ньому є потреба? Можливо, існують інші варіанти досягнення бажаного ефекту. Під час вибору техніки завжди цікавтеся її енергоощадними характеристиками. Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали. Бажаю вам успіхів та гарного дня. Дякую за увагу. До побачення!